Великодній кролик. Найбільш парадоксальний, до речі, святковий символ, що міцно закорінився передусім у культурі Британії та США. Ну і тепер у нас доволі популярним є. Річ у тім, що в дохристиянську добу заєць або кролик був символом плодючості, кмітливості та щасливого випадку й удачі. Його вважали священною тваринкою грецьких богів кохання Афродіти та Ерота. А саксонська богиня весни Еостра в прислужниках тримала саме зайця. А тепер згадаємо, як звучить Великдень англійською – Easter. Побутує думка, що саме ім'я богині весни дало назву цьому християнському святу, а з ним і перекочував кролик у традицію. І вже в біблійних текстах тваринка з'являється як символ чистоти і непорочного зачаття. Останнє трактування кролика пов'язане із теорією про гермафродитну його породу і природу. Деякі дослідники так визначали в середньовіччі і в ньому бачили ось цю подвійну стать. До речі, в епоху середньовіччя і відродження цю сакральну тваринку зображували навіть на іконах поруч із Божою Матір'ю. Ось так дуже цікаво. Ну і тепер перейдімо до більш локальних і подекуди химерних традицій, які дещо перегукуються з українськими. Ми з діда-прадіда граємо у битки, тобто випробовуємо яйця на міцність. Подібна розвага популярна і в Німеччині, але там фарбовані символи Великодня скочують зі скилів. І ще у німців є традиція прикрашати дерева крашанками, і для дітей вони ще влаштовують таку доволі цікаву розвагу. Її влаштовує умовно кролик, він розмальовує яйця і ховає в саду. Ну а завдання для малюків – знайти великодній атрибут і, звичайно, паралельно натрапити на смаколики. Зараз у сучасній традиції, до речі, яйця роблять із шоколаду там. Ну а в Британії та Штатах теж діти полюють на великодні яйця. До речі, традиція ось ця до Америки приїхала разом із переселенцями з Німеччини. У США змагаються, хто далі і без зупинки зможе докотити своє яйце, ну, звичайно, цілим. Наймасовіші перегони проводять у Великодню неділю біля Білого дому у Вашингтоні. Там збираються сотні дітей. До речі, скажу, що завжди старт дає президент США. Ну, а в Британії ж, окрім згаданої мною розваги для малечі, є загальна традиція одягати нове вбрання як символ закінчення сезону поганої погоди і настання весни. Далі буде трішки про великодні фестивалі. В Італії вночі з п'ятниці на суботу, це є доволі дивним, тому що для нас це такі дні доволі тихі і ритуальні. В Італії ж на вулиці міст виходить костюмована хресна хода за участю так званих грішників, що каються.
Вони несуть із собою кайдани та запалені факели. Ну а на сам Великдень тисячі італійців збираються на головній площі Риму, щоб почути привітання, звичайно ж, від папи. Ну і доволі близька за ментальністю, як на мене, до Італії Мексика теж у п'ятницю карнавалить. Там влаштовують розкішні постановки страстей Христових з танцями та феєрверками. На вулицях розміщують ось такі строкаті гірлянди, а в суботу на них чіпляють ляльки Юди із пап'є-маше. Прикріплюють до маленьких опудалок петарди і хлопавки, і потім в суботу наприкінці дня їх підривають. Тобто так феєрично зрадника позбуваються. Ну і якщо заїхати ще далі в Австралію, то потрапити на фестиваль великих повітряних куль. Їх обов'язково роблять у формі великодніх яєць. І ще однією особливістю найбільшого християнського свята в Австралії є те, що символом уже виступає не кролик, а тубільна тваринка білбі. Вона схожа на щура з довгим носом і вухами, і у її формі австралійці полюбляють робити святкові гостинці, зокрема шоколадні яйця. Тобто на континентальній Європі це у нас кролик, в Америці кролик, ну а в Австралії білбі. Ну і найближча до нас Польща вирізняється дивакуватою традицією на Великодній понеділок. От вони саме під час жартівливого обряду, який там називається «Смігус-дингус», обливають один одного водою. А дівчата ще паралельно плетуть вінки з квітів і лікувальних трав, ходять з ними по домівках і співають пісень. До речі, традиція поливаного понеділка, ми знаємо її і ще і в Україні. Якраз з Польщі перейняли західні території, і, зокрема, вона залишається дуже популярною на Львівщині. Ну і наостанок хочу трішки поговорити з вами про ритуальний хліб, бо ж не всі печуть, як ми, паски. Почнемо з Польщі. Там до свята готують першочергово бабу із дріжджового тіста з додаванням цитрусової цедри та родзинок. Прикрашають її дуже часто фігурками великоднього баранця, вирізаного з масла або марципана. Ще невід'ємний символ – це мазурик, тонкий перекладанець, вкритий шаром горіхової або мигдальної, або фруктової маси і прикрашений шоколадною поливкою, а ще сушеними фруктами та горіхами. В Німеччині все зациклено на кроликах, печиво великоднє у вигляді цієї тварини маємо. У Британії ж на столі дуже часто побачимо пряні булочки, прикрашені хрестом із цукрової глазурі і корицею з перцем. І така символіка – це згадка про страждання розіп'ятого Христа.
До речі, про Італію. Там кожен регіон має свою традиційну випічку, але всю країну об'єднує великодній кекс Коломба, тобто голубки, і він символізує зародження нового життя. Ну а іспанська випічка має назву Мона де Паска, тут трішечки подібне до нас. Це здоба з анісом і корицею, прикрашена, чим ви думали, саме яйцем. Ну і доволі близька до цих країн Греція вирізняється аж двома святковими хлібами. Це кулурікії та цуреки. Перший – це таке солодке печиво з додаванням олії та апельсинового соку, ну а другий – так званий сонячний хліб, виготовлений у вигляді плетінки, або вона може бути в формі кола, або в формі хреста, або просто продовгувата. І по краях розташовують червоні яйця, ну і, звичайно, в центр кладуть біле. Інколи просто можуть в центр яєчко покласти.